Україні збільшилися штрафи за порушення мобілізації. Здавалося б, таке рішення в час воєнного часу важливе, адже мобілізація має бути ефективною. Від цього, зрештою, залежить, чи зможе вистояти наша держава. Та все ж із цим рішенням є проблеми, і ми їх обговоримо в цьому відео. Але спершу я закликаю вас поставити вподобайку під цим відео та підписатися на наш канал, якщо ви цього не зробили раніше. Вам це не складно, а нам буде дуже приємно. Отже, у травні президент підписав закон про відповідальність за ухилення від мобілізації. Розмір штрафів в мирний час та під час воєнного стану відрізняється. Наприклад, людина порушила правила військового обліку, не стала на облік вчасно. У мирний час їй загрожуватиме штраф до 5 тисяч гривень, а під час війни від 17 тисяч до 25,5. Або візьмемо іншу норму – порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Спектр порушень дуже широкий. Наприклад, це може бути псування військового квитка, або роботодавець прийняв на роботу працівника призовного віку, який не стоїть на обліку. Це теж порушення. Якщо порушник звичайний громадянин, у мирний час йому буде загрожувати штраф від 8,5 тисяч гривень. Якщо ж він посадова особа чи організація, то штраф становитиме від 17 тисяч до 25 тисяч гривень з половиною. Під час воєнного стану штрафи ще більші. Роботодавцю, який не організував у себе на підприємстві військовий облік, можливо, доведеться сплатити 50 тисяч гривень. Останнє лише наше припущення. Хоча законодавці ухвалили розмір штрафів, вони не пояснили, що конкретно ними каратимуть. Чи доведеться платити 20 тисяч, якщо ви випадково загубите військовий квиток? Закон не дає чіткої відповіді, хоча мав би. Розповім про ще одну проблему, яку ми з колегами помітили в цій нормі. За нормальною практикою, якщо людина вчинила правопорушення, на неї складають протокол. Це документальне підтвердження, яке вона згодом може оскаржити в суді, якщо вважатиме таке рішення несправедливим. Ухвалений закон запроваджує інший механізм. Якщо людина без поважної причини не з'явилася на виклик у ТЦК, то протокол на неї не складається. Якщо вона не попередила про причину неявки, так само. Чому це погано? Ситуацію, коли людина фізично не змогла попередити центр комплектування про свою неявку, уявити зараз не так і складно. Вона не обов'язково є злісним порушником закону про мобілізацію, можливо, в неї просто на годину раніше вимкнули світло. Якщо протокол про це порушення не складуть, вона не зможе оскаржити його в суді, пояснивши, що насправді відбувалося. У пояснювальній записці до цього закону автори написали, що він покликаний гармонізувати чинне законодавство до умов воєнного стану. І справді, військовий облік та мобілізація Мусять бути ефективними, однак вони також мусять бути зрозумілими та справедливими. З одного боку, захист своєї держави – це конституційний обов'язок, від якого не можна ухилятися. Однак з іншого, держава має з повагою та гідністю ставитися до людей, які її захищатимуть. У коментарях напишіть, як ви ставитесь до цього закону, чи вважаєте ви, що він допоможе нашій державі. І на сам кінець я дякую всім, завдяки кому ми можемо робити такі відео, людям, які підтримують нас на Патреоні, BuyMeACoffee та YouTube.